А мені світи надхмарні, я на крилах думки лину, скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Усіх вітаю. Наш сьогоднішній гість – це молодий воротар Денис Марченко, який останнім часом був в центрі уваги не тільки на футбольному полі, а й поза ним. Денисе, вітаю тебе.
Вітаю, добрий день.
В першу чергу, ну, розкажи, як твої справи. Ми давно не чули про тебе.
Та все добре, слава Богу, тренуюсь вже повноцінно, тому все нормально.
Що було в твоєму житті за останні півроку?
Та нічого, була така важка травма, потім відновлення, такий довгий шлях відновлення. І зараз, слава Богу, все добре, і я повернувся вже в звичний режим.
Про твою адаптацію на зимових зборах, як ти себе почуваєш після перерви?
Ну, чесно скажу, що вначалі було тяжко, тому що це був такий довгий шлях, я довго не грав в футбол, це був такий найдовший відрізок без футболу в моєму житті. Тому було на початку важко, але зараз вже, слава Богу, потрохи набираю кондиції і сподіваюся, як мінімум, повернутися до форми, що була до травми.
Якщо не помиляюсь, це вже твої другі збори в Туреччині.
Так.
Чим вони відрізняються від попередніх?
Я думаю, що такою довгою паузою без футболу, тому що тоді в мене був такий звичний режим, чемпіонат закінчився, я десь був у відпустці трохи і одразу повернувся. А тут я не грав в футбол майже півроку, тому зараз важче набагато, чим було тоді.
Під час твого відновлення ти постійно дивився футбол з трибун. Що ти відчував в той момент?
Мабуть, більше переживання, тому що коли ти граєш, ти не так сильно переживаєш, коли ти дивишся це по телевізору або з трибун.
Також нещодавно ти був експертом на передачі «Футбол триста шістдесят». Як тобі взагалі ця роль? Як ти туди потрапив?
Е, такий, чесно, прикольний досвід. Мені написав менеджер каналу У П Л Т Б або цієї передачі, чесно, не можу сказати. І позвали на шоу, і я з радістю прийняв цю пропозицію.
Ти б хотів ще раз спробувати на якусь передачу піти?
Можливо, так, в майбутньому я б хотів би, ще мені сподобалось. Це такий прикольний досвід.
Повертаючись до зборів, розкажи, ти вже відчуваєш різницю на початку зборів і зараз з приводу твоєї форми фізичної?
Так, так, звісно, я вважаю, що я прибавив від початку зборів, так. Я так більш впевнено вже почуваюсь в воротах, тому А кожен день ми працюємо, щоб повертати цю форму, яка була як мінімум до травми, а то ще краще.
А як ти відновлюєшся в вільний час?
Зараз в період зборів я намагаюся більше спати, тому я вважаю, це таке найкраще відновлення, яке може бути.
Хочу тебе запитати, ти постійно, бачу, слухаєш музику перед іграми, перед тренуванням, після, в залі. Що ти слухаєш? Це тебе мотивує?
Я слухаю різну музику, у мене нема такого якийсь улюблений жанр чи виконавець, я слухаю таке, а по настрою, так. Так, мені подобається слухати музику, я не знаю, мене якось так заряджає це, тому це, можна сказати, такий міні-ритуал перед тренуваннями, після, там, в залі.
Тепер хочу тебе розпитати про твій улюблений клуб, чи є він взагалі в світі?
Так, клуб моєї мрії – це Барселона. Мені дуже подобається цей клуб, ця команда, місто, тому так.
А з приводу кумира, є якийсь гравець, на якого ти, з якого ти береш приклад, чи, можливо, просто якийсь атакувальний гравець?
Я беру приклади з багатьох гравців, а тим паче вратарів, тому що брати з когось одного – це таке, треба брати із всіх, а потроху, тому багато в мене гравців, які мені подобаються, які мені імпонують.
Розкажи, будь ласка, свій топ три воротарів сучасності.
Я вважаю, що на даний момент це Мануель Нойер, Алісон Беккер і Майк Меньян.
А,
Це особисто для мене такий топ.
а з них трьох хто виділяється?
Я думаю, що Мануель Нойер для мене це взагалі найкращий воротар за всю історію футболу, можна сказати.
Добре, тепер я хочу тобі назвати п'ять українських воротарів. Шовковський, П'ятов, Трубін, Лунін та Марченко. Розстав, будь ласка, їх.
Я вважаю, що перший це П'ятов, другий Шовковський, далі Трубін, Лунін і потім вже я.
Я тобі назву по-іншому, що перший це Марченко, другий Шовковський, третій П'ятов, четвертий Лунін, четвертий Трубін і п'ятий Лунін вже.
Такий цікавий розпорядок.
Назви, будь ласка, скільки ти матчів зіграв в У П Л?
Е, я слідкував начебто чотирнадцять.
Це правильна відповідь. Ти знаєш, скільки голів ти пропустив і скільки у тебе сухих матчів?
Так, дев'ять пропущених і дев'ять своїх матчів.
Це також правильна відповідь. І я тобі хочу сказати, що за цим показником ти найуспішніший серед усіх.
Це прикольно так відчувати, але це ще так особисто нічого не означає. Я працюю, щоб як мінімум стати на рівень цих голкіперів, а можливо навіть краще.
Дякую тобі за розмову, були дуже цікаві та інформативні відповіді. А вам дякуємо за перегляд. У нас був в гостях Денис Марченко, молодий воротар. Слідкуйте за нами та підписуйтесь.
Твій всесвіт футболу. Favbet – титульний партнер футбольного клубу «Оболонь».